З перших днів повномасштабного вторгнення на цій СТО працює команда справжніх патріотів, які щодня докладають максимум зусиль, щоб автівки військових завжди були готові до виконання бойових завдань. Це місце стало опорою для багатьох бригад, а його працівники – надійними союзниками на передовій. Днями на станцію завітав очільник міста, аби підтримати добру справу та допомогти майстрам швидше повертати залізних коней наших воїнів у стрій. Починаючи з повномасштабного вторгнення ворога, майстри цієї СТО відремонтували вже понад 200 автомобілів для потреб військових. Власник СТО Сергій Комаров разом зі своєю командою присвячують весь свій вільний час ремонту техніки для захисників. Вони роблять це безкоштовно, витрачаючи на відновлення машин особистий час та ресурси. Фінансову підтримку СТО надає благодійний фонд «Осоння України». Фонд не тільки забезпечує кошти для покриття витрат на ремонт, але і організовує доставку автомобілів з передової.
Я хочу подякувати голові фонду «Осоння України» Олександру Крутько, а також Сергію Комарову, власнику СТО. Зі свого боку, я також на цьому тижні передам великий підйомник для СТО, для того, щоб прискорити процес обслуговування та ремонту автівок.
До цієї СТО звертаються воїни з багатьох підрозділів: 72-га бригада чорних запорожців, 53-я, 110-та, 54-та, 128-ма бригади, наша рідна ТРО Кам'янського. Тут не відмовляють нікому і стараються допомогти максимально швидко.
Коли хлопці звертаються до нас по допомогу, ну, їм же ж неможливо відказати. Тому ми стараємося, робимо, да, все, що в наших силах. Дякую моїм друзям, моїм колегам. Вони приходять і допомагають, коли в них є час. Дякую Андрію Леонідовичу за підйомник. Він нам дуже, дуже в користь буде. Ця робота піде набагато швидше.
Дуже вчасно, бо не вистачає засобів для ремонту. Це дуже-дуже важлива допомога. Бо без машини на війні ніяк. Це дуже багато хлопців звертаються. Нікому ми не відмовляємо і робимо їх автівки.